Готові до зльоту?
Так, так.
9, 8, 7, 6,
2. Дивись, у нас є космічний кролик.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Який гарний космічний кролик. Якщо хочете, можу дати вам кілька костюмів астронавтів.
Було б чудово.
От і вони.
Вау! Гайда вдягнемо їх. Так, круто!
О, як шкода, я не можу залишитися погратися, бо мені треба закінчити новий винахід. Ха-ха-ха.
Бувайте, містере Монінг, велике спасибі.
До зустрічі усі, гарно проведіть час.
Ой, Татті, у мене є суперідея. Давай перетворимо цю картонну ракету у справжню.
Це геніальна ідея, Місіфу.
Ура!
Блищить яскраво чай, ця картонна ракета перетвориться на справжню.
Вау, яка велика ракета! У мене є ще одна ідея. Чому б нам не полетіти на місяць?
Мені подобається. Але де цей ваш місяць? Дивись, Лілі, ось там, на горі. Зараз ми тобі покажемо. Ракета виглядає дуже гарно.
Так, дуже гарно, дуже гарно. Ну що, злітаємо вже?
На місяць! На місяць! Отже, на місяць. Ви готові? Так, так, так! Ми злетіли!
Ми злетіли!
Дивіться, друзі, планета Земля.
Яка вона маленька звідси.
Як маленький м'ячик.
Татті, а хто живе на місяці?
<laughs> Ніхто не живе. Отже, друзі, готуємося приземлятися.
Круто!
Ми вже на місяці.
Ура!
Ми приземлилися.
Круто!
Круто!
Подивимось на місяць.
Гарна кнопка, хочу натиснути.
Ого, місяць дуже красивий.
І дуже дивний.
Подивимося, що тут є.
Так весело стрибати по місяцю.
Мені подобається.
Бувай, бувай.
Лілі, а кому ти кажеш бувай?
Красивій ракеті.
Ні, не лети, будь ласка, не лети.
О, ні. Лілі, ти натискала якісь кнопки?
Так, червону, вона була дуже красивою.
О, ні.
Лілі, що ти наробила?
Натиснула кнопочку.
Все нормально, Татті, у мене ідея. Скористайся своєю магією.
Моя магія не працює на місяці.
Як нам тепер повернутися додому?
Давайте подумаємо.
У тебе є якісь ідеї, Татті?
Нема.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт.
Привіт.
Ти тут живеш?
Так.
Татті казала, що ніхто на місяці не живе.
Ну, а я живу.
Ого, як круто! А як тебе звати?
Мене звуть Гуру-Гуру.
А мене Лілі. Хочеш, я тебе познайомлю з деким?
Із задоволенням. Місіфу, мені нічого не спадає на думку, а тобі?
І мені.
Гей, усі, гей, усі, дивіться, кого я знайшла.
Що сталося?
Мені здається, вони злякалися.
Ха-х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 а. Перепрошую, Гуру-гуру, та ми злякалися трошечки. Нічого страшного, ви швидко бігаєте. Ха-ха-ха. Гуру-гуру, будь ласка, допоможи нам повернутися на нашу планету. Добре, добре, давайте знайдемо мій космічний корабель. Ура! Ми врятовані! Вау!
Невже ви там живете? Я думав, що це м'ячик.
Нарешті вдома, милий дім.
Було весело з вами.
До побачення, друзі.
Дякуємо, гуру-гуру. До побачення.